Всім привіт! В даному відео хочу розповісти, як створювати бот в Телеграм. Насправді це робиться дуже легко. Для цього нам потрібно відкрити ось такий чат-бот, BotFather. Ось ми бачимо ім'я цього боту, і будьте уважні при його вводі. Тобто отак літера в літеру, ніяких не пропусків, нічого, тому що дуже багато підробок, які крадуть персональні дані. Отже, відкриваємо ми цього бота і натискаємо «Розпочати». І він нам говорить, що він може робити. От наша задача створити New Bot, новий бот. От New Bot ми і натискаємо. Далі він питає, введіть ім'я вашого бота. Ви обираєте будь-яке ваше ім'я, але в кінці повинно бути підкреслення і додаток бот. Отже, бачите, йому не сподобалось таке ім'я, потрібно, значить, переіменувати. Так, ось у нас створено бот, от і все, ми створили бота. Тепер нам потрібно зберегти саме ось цю інформацію для подальшої роботи з нашим ботом. Тепер, коли у мене дані цього бота на комп'ютері, саме основне, що мені потрібно, це оцей токен нашого бота. Ми його копіюємо і йдемо на сайт SendPulse. Це така маркетингова платформа, яка дозволяє вам дуже багато чого автоматизувати в плані бізнесу. Отже, нам потрібно Chatbots and Live Chat. Отже, я заходжу у менеджер ботів, і моя задача підключити тепер цей чат. Ось ми бачимо, у мене вже є бот, і я хочу створити ще одного. Я натискаю Connect і ось сюди вставляю токен. Натискаю Connect. Ось і все, я підключив бота до маркетингової платформи. Натискаю «Розпочати». Ось ми бачимо, наш бот вже працює. Хочу зауважити, після того, як ми додали ось тут нового бота, то от тут він не одразу вискакує. Тому потрібно просто обновити сторінку і ви його побачите. Отже, заходимо в наш чат-бот. І ось тут ми прописуємо, що буде робити наш бот. Натискаю «Редагувати». Я хочу показати, як найпростіший бот зробити і як з ним працювати. Наприклад, це ми видаляємо, меседж нехай в нас буде. Клацаємо ось так по стрілочці, стрілочку прибираємо.
Так, це нам, в принципі, поки що не потрібно. Отже, людина натискає старт і ваш чат-бот пише: Привіт, раді вас бачити. Напишіть повідомлення або скористайтеся меню. І ми з'єднуємо ось таким чином. Так, беремо другий наш блок, такий самий меседж. Ось він у нас меседж. З'єднуємо. Тобто вискакує ось це, і потім вже вискакує наше меню. І тепер ось тут ми можемо пододавати кнопки, які будуть кудись вести. Ну, давайте буде покликання на цей канал, який ви зараз дивитесь. Перейти на канал і вставляємо покликання на канал. Додати. Ось ми бачимо, у нас з'явилася кнопочка. Тобто у нас перейде на канал, і ось тут у нас точка, виконається якась дія. І давайте ще одну кнопку додамо. Спонсорувати, наприклад, канал. І там іде інструкція, як спонсорувати. Не будемо на цьому зациклюватися. Ось таким чином ми додали. І куди піде, якщо спонсорувати канал. Ну, припустимо, і я сюди вставлю покликання на одне з відеоканалу, під яким можна натиснути кнопку «Спонсорувати». Додаю. І вмикаю чекати відповіді від підписника. Якщо підписник щось напише, потім буде якась реакція. Вже інше це у нас, якщо людина написала щось інше і воно не співпадає з оцим усім, то у нас буде ось цей вузол переходити на інше повідомлення. Так, це в нас тепер можна прибрати. І тепер ми, наприклад, копіюємо ось такий самий меседж. В ньому пишемо. Отже, пробуємо в нашому боті щось зробити. Привіт. Привіт, раді вас бачити. Напишіть нам повідомлення або скористайтеся меню. Оберіть з перечислених варіантів. І от ці варіанти, що ми запропонували. От ми можемо перейти за покликанням і перейти за покликанням. І після того, як людина щось напише, їй буде повідомлення.
І якщо, наприклад, людина щось тут вибирає, ми можемо також зв'язати ось ці точки, щоб запропонувало щось інше. Підписатися на канал, там, тра-та-та, спонсорувати, дякуємо, що відвідали і так далі. Ось таким простим способом ми створили свій бот. Також можна до нього підключити GPT-чат, електронні таблиці тощо, але це все на платній підписці. Отже, якщо ми глянемо на безкоштовну підписку, то в принципі нам тут нема де розгулятися. Але якщо ви керуєте бізнесом, то в принципі, воно, мабуть, того коштує. І ось тут збоку в нас менюшка чат. І в нас відкриваються наші повідомлення, на які ми можемо дати відповідь. Тобто зараз ось людина мені писала, і я їй можу дати відповідь. Тому ось на безкоштовній підписці я зробив ось такі речі. Але дуже хотілося би зробити більше, але потрібно за все платити.
Також є зручний додаток, через який ви можете керувати усіми повідомленнями, які вам надходять із ваших чат-ботів.
Якщо вас зацікавило це відео, ставте клас. Покликання на це все, що я говорив, я залишу під відео. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.